Напередодні Всесвітнього дня інвалідів громадські організації Ковеля, які опікуються проблемами інвалідів, за підтримки міської влади провели свято для самих себе. Місцем його проведення було обрано міський народний дім «Просвіта». Про те, яким воно було, в матеріалі Олени Хомяк.
3 грудня. Здається, звичайний день. Звичайний для нас, простих людей. А для людей-інвалідів цей день особливий, адже саме це їхнє свято. Боже, спаси нашу землю. Боже, дай сили усім, дай здоров'я, натхнення і віри, дай долі нещасним усім. Серце завмирає, душа високо злітає, коли ці діти посміхаються. Як приємно, що вистава Волинського обласного театру ляльок «Жирафа і носоріг» подарували їм стільки усмішок. Але винуватці свята не залишились в боргу і приємно вразили глядачів своїми виступами на сцені. Це були не просто танці, а виплеск почуттів, емоцій та хвилювань. Вони настільки вразили публіку, що жоден глядач не залишився байдужим. Дуже приємно, що й з боку влади ми відчули свято, адже міська рада та міське управління праці та соціального захисту населення виділили кошти не лише на проведення заходу і матеріальну допомогу, але й на подарунки інвалідам, які вони отримали за свою працю. Тетянко, ти давно займаєшся вишивкою?
Давно.
А що саме ти любиш? От я бачу в тебе тема Господь Бог, Матір Божа. Чому саме ця тема тебе так хвилює?
Я люблю те, ікони вишивати.
Усі були вражені цією виставкою, адже не кожна здорова людина може створити таке власними руками. А як саме підходить якась ідея, чи от саме коли тобі хочеться вишивати, коли на душі радісно чи сумно, чи можливо щось інше?
Як вам сказати, дуже мені подобається вишивати завжди, але часто бувають такі часи, коли мені зовсім не хочеться вишивати, але потім мама мене якось так підбодрює. От, і вона мені якби, ну, допомагає мені, утішає мене. І мені так, як вам сказати, коли я побачу якусь гарну вишивку, особливо я люблю дуже дитячі вишивки, такі маленькі звірятка, чи щось таке цікаве і веселе. Ось, і мама мені підбирає кольори, я вишиваю.
То у вас якби мама — це твій стимул і твоя ідея, правильно?
Ну так, то воно так, але я вам сказати хочу, що я є віруюча людина, і найперший стимул – це є Бог для мене в моєму житті.
Осінній похмурий день засвітився від посмішок і сліз щастя. Сліз щастя людей-інвалідів. Ми постійно їх жаліємо, а вони жаліють нас. Бо так як вони цінують своє життя, свій кожен прожитий день не здатна зрозуміти ні одна здорова людина. Чому?